Хотів би згадати все ж таки удар по Астраханській області, полігон Капустін Яр. Переоцінити цей удар, звичайно ж, важко, але все ж хотів вас запитатися як авіаційного експерта. Крилаті ракети, як зуміли долетіти наші фламінго до такого справді топ-режимного об'єкту Російської Федерації?
Це чудова новина, що вони туди долетіли, і таким чином знята ціла купа питань, яка стосувалася взагалі існування фламінго. Було дуже багато людей, фахівців, експертів, які казали: ну яке фламінго, ну це ж Міндічгейт, ну це ж корупційна схема, ну і про що ви кажете? Ну нема там нічого. Ну вже сказали, що було там в вересні влучання в завод «Скіф» на Білгородщині. Там завод, який займається випуском обладнання для обробки титанових вольфрамових сплавів для літаків, для винищувачів російських Су-30, Су-34, Су-35. Потім було досить ефективне влучання по Феодосійській нафтобазі. Це вже була дальність трохи більше, там було вже до 300 кілометрів. А зараз під час перемовин в Абу-Дабі ми наносимо удар по Капустиному Яру, і це 600 кілометрів, не менше, ніж 600 кілометрів, а щоб крилата ракета йшла, то це, мабуть, буде більше. І вона прийшла досить точно, і хоча ще нема абсолютно чітко підтверджених супутникових фотографій, але вже те, що є, дозволяє сказати, що ми влучили в ці ангари. А що це взагалі за ангари? Ну, що це за ціль така, ангари? Да? От чому ракетою «Фламінго» б'ють не по Кремлю, а б'ють по якимось ангарам? <clears throat> Так, ну, ситуація така. Що таке цей взагалі полігон Капустін Яр? Він в радянські часи був 4 тисячі кілометрів квадратних. Ну, це половина американського, скажімо, середнього полігончику. Но це був в Росії саме великий, саме потужний полігон, і таких було два: один Плесецьк, другий оцей Капустін Яр. І за час вільної Росії, скажімо так, після розвалу Радянського Союзу, цей полігон зменшився з 4 тисяч квадратних кілометрів до 650. І там частина пролягає ще в Казахстані, там у них є домовленість. І це такий шматок території, який тягнеться там десь 100 кілометрів в довжину і 70 в ширину.
Є там так званий, ну, можна сказати так, бек-офіс, де приймаються всі люди, які приїжджають з якимись питаннями про цей полігон, і він знаходиться там в одному місці, а потім йде таке абсолютно засекречене місце, називається воно ангар. І вже від цих ангарів відходять такі стежки-дорожки до стартових майданчиків. Таких там стартових майданчиків, це 10-15 штук, вони в різному стані знаходяться, але їх там взагалі там було до 15 штук. І тоді вже після цих ангарів, після підготовки в цих ангарах ракет, їх вже відправляють на стартові майданчики. І готується вся апаратура, готуються радіолокаційні станції, готується вся радіотехнічна оснастка, яка дозволяє вимірювати всі параметри, які необхідні розробникам для розуміння того, що вони там випробують, як воно працює, що з ним можна робити далі. І от це саме, в цю голку Кащею влучили ракети. І що це показує? Це показує те, що, незважаючи на те, що Капустін Яр є один з найзахищеніших об'єктів Росії. Ну, от і Москва, Московська область – це одна ситуація, да, там дуже велика концентрація. Потім дуже сильно захищений аеродром Енгельс-2, там, де знаходяться літаки стратегічної авіації, Ту-95, Ту-160, частково там базуються інколи Су-34, інколи там залітають навіть Ту-22, М3. Це серйозний захищений великий аеродром. А Капустін Яр – це, я думаю так, що після цього Енгельса це наступний об'єкт, який серйозно захищений. Може, там їх таких об'єктів не декілька, але там є і системи БУК, там є системи С-300, там є системи, зовсім нещодавно там була ще система С-400. Ну, тобто це така серйозно захищений об'єкт. І ми туди зайшли і попали. Я думаю, що там був не тільки Фламінго, я думаю, що там був ще, скоріш за все, там був ще й Нептун. Ну, абсолютно точно, майже впевнений в цьому, що там були і наші далекобійні дрончики, які відволікали системи радіолокаційного виявлення, і таким чином дозволили нам зайти саме Фламінго. А Фламінго – це тонна вибухівки. Тонна вибухівки – це, ну, така не дитяча справа. От у росіян тільки ракета Х-22, яка називається «Вбивця авіаносців», тільки вона ще має таку бойову частину. І якщо ми згадаємо повідомлення нашого Генштабу там жовтня-листопада, то там була така інформація, що ракета «Фламінго», вона ще не зовсім готова, вона знаходиться в експериментальній фазі, І доводиться її системою наведення. І аналогічні речі казав Штілерман в якомусь інтерв'ю, він казав, що да, ми зараз дуже серйозно займаємося системою наведення, там не зовсім інерційна система, тому що вона дає похибку, ми там зробили там щось інше. Що інше він не розповідав, звісно, але судячи з цього, ми таки, компанія Firepoint таки довела можливості цієї ракети, і зараз це досить точна ракета, тому що всі влучання там були конкретно по об'єктам, не поруч з об'єктами, а конкретно по об'єктам. Така історія.
Спасибі велике. Пане Костянтине, хотів би вас ще запитатися, от історія з старлінками, коли Ілон Маск перейшов на світлу сторону. Нарешті співпраці з Міноборони. Відключення.
Він завжди був на цій стороні, вибачаюсь, він завжди був на стороні заробляння грошей. А це в нього міг бути удар по грошам. Тому навіщо гроші втрачати? Це просто.
А яким чином міг бути удар по грошах? Ну і загалом хотів би вас розпитатися про оцю ситуацію з Старлінком, наскільки це проблемно для ворога і наскільки вони можуть знайти альтернативу.
Ну, за повідомленням Флеша, якому я довіряю, якого поважаю, це зараз він радник у Федорова, він каже, що зараз там взагалі катастрофа з керуванням російських військ. І мені такі аналогічні речі кажуть і хлопці, які там біля Покровська знаходяться, і в інших містах, вони кажуть, що атаки затихли, і що росіяни, ну, <clears throat> не знають, де вони знаходяться, що їм робити. Тому що за цей час, виявляється, це була для мене така новина, росіяни використовували досить багато старлінків, які завозили таким контрабандним шляхом, і це дозволяло їм налагодити там внутрішню зв'язь, передачу даних через інтернет. Ну, тобто використовували його досить потужно. І зараз, коли включена система, скажімо, ці білі списки, це ідентифікація по імею або по номеру цього терміналу. І якщо термінал працює в легальному режимі, він підключений, він все працює. А якщо в нелегальному, він просто не працює. А росіяни за цей час вони відмовились фактично від своєї військового зв'язку, від всіх тих наворотів, які у них були раніше, і використовують Starlink, тому що це зручно. До речі, у нас таких терміналів там від 30 до 50 тисяч, це немала цифра. Ну і росіяни оце все не тільки використовували в шахедах або там в інших дронах, там в Італмасі, і навіть в Герберах, і навіть в Молнії вони використовували. Ну, тобто Там до 3-7% від того, що залітало, воно було з таким прямим керуванням в режимі FPV. Так от, війська зараз без зв'язку, а втрата зв'язку в військах – це страшенна штука. Якщо згадаємо нашу операцію в Курській області, то спочатку за допомогою прив'язних аеростатів була подавлена система російського зв'язку, а потім був встановлений український зв'язок. І оце те, що росіяни були без зв'язку, вони взагалі втратили можливості розуміння тому, де вони знаходяться, яка взаємодія, хто справа, хто зліва, хто попереду, чи вони вже в тилу ще в Росії, чи вони вже в тилу в українських військах. Ну, тобто це дозволило нам досить швидко провести блискавичну операцію в Курській області. І я не думаю, що росіяни досить швидко зможуть оговтатися після цієї втрати Старлінка, тому що фактично Елон Маск, він 3-5 років він в недосяжності, тому що все, що роблять в цьому напрямку європейці, те, що роблять там інші американці, те, що роблять китайці навіть зі своєю військовим зв'язком, це все ще років 3-5 до Маска не доберуться. Тому що Маск фактично запустив зараз на орбіту, на низьку орбіту, він запустив близько 9400 супутників. І ці супутники забезпечують <clears throat> отаке покриття, яке надійно дозволяє керувати цим дроном в режимі FPV, ну, взагалі любими дронами. І якщо там, скажімо, 2 роки, 3 роки тому це була досить складна ситуація, не було такої кількості супутників. І виникали моменти, коли переключалися з одного супутника на інший, там могла бути втрата сигналу. А втрата сигналу в цій ситуації – це втрата керування. Да? А зараз такого вже нема. Вже нема. І тому для росіян ця ситуація, ну, вкрай погана. Там розповідають взагалі дивні історії, коли і був і дружній вогонь, вони там не могли з'ясувати, хто за кого, хто кому Рабинович, і там якась штурмова група, 12 людей були просто знищені. Ну і багато там інших повідомлень, які кажуть, що там просто катастрофа у росіян з втратою Старлінка.
Сподіваюся, катастрофа буде тривати якомога довше. Пан Костянтин.
<laughs>
Вчора Міноборони України повідомило, що є хороша домовленість з Канадою, і Канада готує нам черговий пакет допомоги, де будуть також ракети класу АІМ. Правда, не називають які АІМ, але наскільки я розумію, є ж основні три модифікації: АІМ-7, 9 і 20. 120, перепрошую. Чи можна якось сказати, які нам більше потрібні, чи вони однаково важливі зараз для протиповітряної оборони України?
Ну, і судячи з цього, вся орієнтація наших збиття саме крилатих ракет і <clears throat> протидія, скажімо, наших МАГУР на морі, вона розрахована на використання АІМ-9. Це ракети класу повітря-повітря, вони діють в залежності від, скажімо, модифікації, тобто рік, коли вони були використані, вони діють на відстані там 25-40 кілометрів. 25, в принципі, нам в цьому випадку достатньо, тому що це коли були повітряні бої, і там треба було десь літати якомога далі. То якщо різниця між 25 і 40 кілометрами, вона була суттєва. Зараз таких боїв вже нема, тому що ракети літають значно далі. І зараз ці ракети АІМ-9, вони найкращі для використання, для їх утилізації, тому що вони в інших містах не потрібні. І утилізувати їх краще всього по шахедам і по крилатим ракетам. Тому по шахедам це не сама гарна справа, тому що все ж таки вони там можуть коштувати від 50 до 200 тисяч доларів. А от по крилатим ракетам це дуже ефективно. І я думаю, що канадійці саме в цьому напрямку діють, і там саме такі домовленості. Тому що кожен F-16, він на своїх пилонах, на законцівках крила має по ракеті АІМ-9, він інакше просто не вилітає, інакше ви його не впізнаєте, він тоді буде іншим літаком. Но проблема в тому, що там всього дві таких ракети. Хотілося б, щоб їх було більше. Нам F-16 з ракетами АІМ-120 не зовсім потрібні, тому що ті АІМ-120, які нам передають, вони до 120-140 кілометрів. Це не протидія російським літакам з ракетами Р-37М, яка може бити, ну, фактично на два рази більшу дальність. У нас є підтвердження втрати нашого літака з пілотом на дистанції 232 кілометри, коли росіяни використовували свою ракету. Тобто, я думаю, що, ну, майже впевнений, що це мова йде про АІМ-9, яких нам треба велика кількість. І, до речі, саме ракета АІМ-9 Сайдвінер був вражений російський літак, коли Магура відповіла на спробу її знищення, вона відповіла пострілом по цьому літаку в Чорному морі.
Пане Костянтин, також хотів би вас запитатися, от Л-159, там починають, ми з вами про них говорили, починають ремонтувати їх чехи, хоча нібито продавати не хочуть, але неспроста ж вони почали їх приводити до ладу. Чи варто на них розраховувати? І також, якщо вже говорити про авіацію, то 2 дні тому був візит прем'єр-міністра Дональда Туска до України, де все ж таки домовилися, так розумію, про передачу Україні МіГів 29-х. Але не просто так, а якісь дронові технології має надати Україна Польщі. Як ви вважаєте, чи це рівноцінна співпраця?
Ну, ось дивіться, нам треба відкривати якийсь в якомусь вигляді експорт нашого озброєння. Ну, скоріш за все, треба, да? От ми хочемо, щоб це було, да?
Угу.
Тому що це додаткові кошти і додаткові можливості. А це з одного боку. З іншого боку, МіГ-29 нам потрібні, тому що це натівські модернізація, вже вони пройшли натівську модернізацію, там краща кабіна, там стоїть вже Лінк-16, там, ну, тобто військовий цей інтернет, там кращий зв'язок, там кращі системи керування цим літаком. Ну, тобто нам такі літаки потрібні. Да? Якщо ми їх міняємо на те, що стосується дронів, то в мене немає жодного сумніву, що це треба робити. Тому що, знаєте, дрони, вони, технології дронів, вони змінюються не те, що раз в півроку, там 3 місяці ти вже дрон, який був 3 місяці тому, це вже старьо. Да? Ну, я умовно кажу, але це десь так. Да? Тому я вітаю таку операцію, такий контракт. Дуже добре, давайте будемо мінятися. Може, ми і так би дали полякам, тому що поляки для нас дуже багато чого зробили. Але якщо поляки хочуть при цьому нам надати ще МіГ-29, то чому це не зробити? МіГ-29 нам потрібні.
Пане Костянтин, дуже дякую за цю розмову, дякую за те, що ви знайшли час та змогу. Нагадаю, друзі, з нами був Костянтин Криволап, авіаційний експерт.